Повернення нульового розмитнення авто для військових. У Верховній Раді зареєстрували нові законопроекти номер тринадцять нуль п'ятдесят вісім один та тринадцять нуль п'ятдесят дев'ять один, які можуть повернути нульове розмитнення авто для учасників бойових дій. Пільга діятиме для військових зі статусом учасника бойових дій, уповноважених осіб від військових людей, які передали авто для потреб Зе Се У. Що можна ввести без мита та Пе Де Ве? Легкові авто, вантажівки, автобуси, мотоцикли, причепи та напівпричепи. Яка різниця між законопроектами? тринадцять нуль п'ятдесят вісім один діє лише до кінця військового стану. тринадцять нуль п'ятдесят дев'ять один пільга діє рік після скасування військового стану. Наразі законопроект розглядає Комітет Верховної Ради. Якщо ухвалять, закон набуде чинності через місяць після офіційного опублікування. Що думаєте ви про цю ініціативу? Чекаємо ваших коментарів.